Так, прийшла на город, думаю, гляну на цибулю, тому що була кілька днів назад, вона, в принципі, не дуже вилазила. А це вже, дивлюсь, все, полізла. Нарешті вже буде цибулька, це зимова. А ще ми весняну ще не садили. Звичайно. Будемо теж саджати, але я хочу синю цибульку. Лише синю буду садити. Такої вже не буду садити. Нам вистачить. Ми посадили 2 кілограми, в принципі, нам хватить. Не знаю, город ще поки фрезерувати не будемо, ще дуже рано. Але треба. Оце, знаєте, немає як на городі поставити цього телефона. На землю класти не хочеш? Треба собі селфі-палку якусь купувати. Бо та, що в мене є, вона абсолютно незручна. Так, я йду я саджати троянди. Ідемо всі разом.